Усім доброго доброго дня. Вибачаю, що голим торсом, спека, жара просто невиносима. Так, ну що, давно не було відосів, толком не було що знімати. Трішки, якби, то те, то те, ну, в общем, особого нового нема нічого, зараз покажу. А що саме? Займаюсь ремонтом автомобіля свого автомобіля, зняв топлівну і віддав в ремонт повторно. Кльопа, Кльопа, скажи привіт, бо мене просили тебе показати. Кльопа он накидав йому голов, лап, їсти вже не хоче, наївся. А чому саме так? Ну, зараз вирізаю бройлера, є замовлення на бройлера, і я вирізаю бройлера. Сьогодні зранку теж різав, але дуже жарко, вирішив трішки до вечора, вечором продовжу. Позмивав в дворі, так як завжди, огород, огірочки, помідорчики, вже все своє, все чудово, все гарно. Що у нас залишилось із бройлера, зараз покажу. Із бройлера залишилось не так уж і багато. Тому що, ну, люди телефонують, просять. Тут у мене залишилось три штучки і трішки на тій стороні. Зараз покажу і на тій стороні. Зараз перейшли на цю сторону. Трішки є і тут. Ну, це все, що залишилося з партії. А партію брав 50 штук. Ну, кожного дня 2-3, 2-3, 2-3. Ріжем, ріжу, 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 ріжу. І люди забирають. Сьогодні у нас скільки тут, господи, в тіньочки у нас 35 градусів. Ну, ось бачите, дихати немає чим. Зараз зайдемо в кухню, покажу вам бройлера. Який бройлер? Це йому скільки 60 днів. 60 днів. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось такий лежить бройлер. Остиває. Зараз поважимо, покажу вам. Включимо ваги. Поважимо і подивимось. Ось така краса.
Зараз будемо важити. І так, бройлер номер 1. Його вага 4 кг 265 грамів. Дуже гарненький такий, жовтенький, домашній, бачите, жирненький, жирочок присутствує. Ну, жирка так хорошо. Жирненький, гарний. Ось така вага першої. 4265. Зараз покажу другого. Так, цього поклали на місто, взяли другого. І другого у нас 4390. Ось такий. Теж жирненький, файний. Просто бомба. Зараз важимо третього. Цього положили на місто, положив, взяв третього. Ось такий. Цей трішки поменший. 3880. Внутрі кожної курочки лежить пуп, серце, печіночка. Ось так. Ось така дуже чудова, гарна пташка. Ось. І так кожного дня. 2-3, 2-3 забирають. І слава тобі, Господи. Так. Поки що не торгую. М'ясом, копченої продукції не торгую, бо поломана машина. Відремонтую машину, ясна річ, продовжиться далі життя, продовжиться робота. Буду коптить, буду різати, буде м'ясо, буде сало, буде копчена продукція, все буде по накатанні, як і було. Ну, звісно, може, не трішки в тому об'ємі, як було, ну, але все буде добре. Да. Ось так. Тому я ніде не пропав, все нормально, духом я не упав. Телефонувало багато хто з підписників, хвилювалися, не падай духом, дивись, не забухай і так далі. Повірте мені, все буде добре, не таке ми в житті переживали. Я розумію, що тут будуть коментарі запитувати, а де же Оленка. Насчет Лени, дивіться, я проводив прямий стрім, кому інтересно, подивитись останній прямий стрім, там все видно, все я розказав, все пояснив. Тому більше до цієї теми ми не возвращаємося. Була така і не стало такою. Ну, ось так. Да. Це вчорашня невеста, так сказати. Да. <laughs> <laughs> От. Що іще вам розказати? Даже не знаю, що й розказати. Таке. То поки їсти наварю, то поки бройлера поріжу, то поки на огороді де то що, то машиною крутюсь, займаюсь. Велике, звісно, дякую всім, хто підтримав. Дякую побратимам, які теж підтримали. В общем, все буде добре, все буде гарно. Відео це буде дуже коротке, тому що давно не було ніякого відео. Ну і щоб ви розуміли, що все як завжди, як завжди ж комусь обов'язково треба подзвонити і перебити відео. Ну нічого. Так що ось так. Передаю вам всім привіт. Дядько, тітка, брат, Верховцево, вам привіт. Ви в мене найкращі. Я це казав і кажу. Коротше, все буде хорошо. Дайте тільки трошечки ось зараз відремонтую машинку туди-сюди, і все буде поки по накатаній. Будуть цікаві, інтересні відоси. Будемо розширятись, будемо працювати, і все буде у нас гарно. Всім гарного дня, максимальних прибутків, мінімального падіжа. Всім пока-пока.